Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку кіноадаптацію цього місяця «Ліло і Стіч». Ми тільки но встигли відійти від останнього пункту призначення, і тут знову нова цікава прем'єра. Представляю вашій увазі американську фантастичну комедію режисера Діна Флейшера Кемпа, зняту компанією Walt Disney Pictures. Картина є ремейком анімаційного фільму «Ліло і Стіч» 2002 року. Головну роль у картині зіграла юна Майя Кеалоха, а сценарист і режисер оригінального «Ліло і Стіч» Кріс Сандерс повернувся до озвучення Стіча. Серед іншого акторського касту ми можемо побачити Сідні Агудонг, Тіа Карере, Біллі Магунеса, Джейсона Скотта Лі та інших. Ще в жовтні 2018-го було оголошено, що розробляється анімаційно-ігровий ремейк фільму «Ліло і Стіч». Того ж місяця почали працювати над сценарієм. В липні 2022-го стало відомо, що режисером кінострічки був обраний Дін Флейшер Кемп. А в листопаді того ж року оголосили про кастинг акторів. Основні зйомки мали розпочатися на Гаваях в березні 2023-го і завершитися в червні, але згодом були перенесені на квітень. Того ж місяця під час старту зйомок на території основного знімального майданчика спалахнула пожежа, яка завдала збитків на суму близько 200 тисяч доларів. У трейлері були костюми, які мали бути використані протягом перших 3 тижнів зйомок. Ніхто не постраждав, проте процес знову було відкладено на невизначений термін. Після відновлення зйомки ще призупинялися, але в результаті були остаточно завершені на початку березня 2024-го. Тепер давайте більш детально поговоримо про сюжет нового «Ліло і Стіч». В центрі історії шестирічна гавайська дівчинка Ліло, якій не вистачає друзів, і вона постійно відчуває себе самотньою. Головна героїня живе разом зі старшою сестрою Нані, яка є її опікункою після смерті батьків. Постійно сумуючи та відчуваючи себе трохи відлюдькуватою, дівчинка хотіла би завести собі песика, але трішки не склалось. Натомість одного дня у Ліло вдома з'являється куди більш екзотичний домашній улюбленець. Синій прибулець із космосу, створений як небезпечна зброя, у результаті несанкціонованих генетичних мутацій, тепер спокійно розгулює на подвір'ї головної героїні.
Дівчинка назвала нового друга Стіч та впевнено вважала, що він є собакою. Цю таку незвичну на перший погляд команду чекатиме багато випробувань, адже прибулець не може спокійно жити серед людей непоміченим. Однак їхні спільні пригоди виявляються кумедними та досить цікавими і повчальними. Із оригінальним фільмом 2002 року я не знайома. Однак трейлер новинки зміг мене зацікавити через кумедний гумор та харизматичних головних героїв. І знаєте, як же було круто, коли нарешті мої очікування від нової прем'єри виправдалися. І з впевненістю можу сказати, що новий Ліло та Стіч – це 1 година і 50 хвилин гарного настрою та добре проведеного часу. Але давайте про все по порядку. Перш за все хочеться відмітити кумедний гумор та жарти. Цікавого та смішного у новій картині вистачало, причому це не були якісь пласкі смішки. Кумедне гарно впліталось в основну історію та робило її легкою і веселою. Окремої уваги варта драматична складова новинки та її моральний компонент. Це було цікаво, круто і дуже пізнавально. Рекомендую даний фільм для перегляду в колі родини або разом із дітьми, адже повчитись тут однозначно є чому. Питання сімейних цінностей, дружби та самопожертви розкриваються повною мірою та спонукають до роздумів. Причому такими міні-ідеями просякнута вся історія від початку і до самого кінця. За рахунок продуманості деталей картину цікаво дивитись і не виникає відчуття скачків інтриги чи провисання сюжету. Тож за цей аспект від мене окремий і великий плюсик. Також мене приємно порадував акторський каст. Як головна героїня, так і другорядні персонажі гарно справились зі своїми ролями, створивши на екрані круту сімейну атмосферу. І якраз в цьому і є головна перевага нового Ліло і Стіча. Фільм вийшов на диво легким та кумедним, але при цьому зі своєю глибокою ідеєю та моральними акцентами. Так, не можу сказати, що у картині не обійшлося без дещо банальних та наївних моментів, однак перед нами сімейна пригодницька комедія, навряд чи могло б бути інакше, і тому не хотілося ставити до неї таку високу планку. Що стосується музичного супроводу, то це були ненав'язливі гавайські мелодії, які непогано вписувалися у загальний вайб фільму. Таким чином, підбиваючи все вище сказане, сюжет нової кінострічки оціню на 9 балів за круту ідею та її розкриття, а також драматичний і моральний компоненти. Візуально фільм теж виглядає доволі пристойно і не змахує на дешеву комп'ютерну графіку, тож це впевнена вісімка. Гра акторів отримує від мене 9 балів. Герої мені сподобались, і ти встигаєш до них прикипіти та проникнутися їхнім життям. Ну і вайбовий музичний супровід на вісімку.
Тож в результаті ми отримали цікавий та повчальний сімейний фільм, який я однозначно рекомендую для перегляду, особливо разом із молодшим поколінням. До сильних сторін картини віднесу сюжет, героїв, візуал та моральний аспект. Тоді як особливі мінуси мені складно виділити. Це був теплий і добрий сімейний фільм зі своїми потужними акцентами, які я подивилась із задоволенням. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок цієї новинки та враженнями після перегляду. Якщо сподобалося відео, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. Також ласкаво прошу до інстаграму та TikTok, де можна знайти більше інформації про мене та інші цікаві проекти та анонси. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!